Всім привітики! Сьогодні в нас п'ятниця. Починаю я знімати новий влог. Ми збираємось в село. Збираємося ми їхати до чоловікових батьків. Завтра поїдемо на наше будівництво. Покажу вам, що там в мене чоловік за свою відпустку зробив. Здається, в нього відпустка буде ще один тиждень. Не знаю точно. Але, коротше кажучи, поки з роботи йому не телефоную, тому працює. Я хочу зараз вивісити десь прання, де буду вішати без поняття, тому що зараз покажу вам. Ось тут в мене на сушилці вже третій день прання сохне і воно не висохло. На балконі також в нас прання, ну там трошечки більше є місця, то туди, можливо, я вивішу. Але, ну, я вам скажу так, що нічого не сохне взагалі. На вулиці дощить, дощить, дощить і кожен божий день просто цілий тиждень лє. Діти кашляють, особливо Вовчик. Василько то вже практично, ну, у нього такий хороший кашель, але я його постійно одягаю, він роздягається, я одягаю, він роздягається, і цьому кінця і краю немає.
Мама, тати,
Зараз мама Василько каже, мамо, лий мені сиропчик в ложку, да?
Прийшов это радости, а він як
Все, пий. Все, смачний?
Мене.
Хватить. Вдома в нас дуже холодно, їдемо в село хоча б погрітися до...
Їде вчора.
Їдемо в село, каже, погрітися до грубки, да?
Да.
В селі, каже, да, в селі, каже, там дід натопить грубку, там буде тепло, да?
А ми їдемо тато. Да, треба куртку одягати.
Да, на вулицю треба вдягати куртку. Так що збираємося ми.
А куртка треба кросовки, таїчки, колочки.
Зараз якраз скоро, да, да, да.
А ще як я тато.
Зараз Юрчик прийде зі школи, і ми збираємося, їдемо.
Ми бачимо.
Знаєте, коли ти їдеш з дітьми маршруткою, то це не так вже й легко просто. Наш Василько не посидючий, Вовчик також. Юрчику трохи боліла голова, але коли ми приїхали в село, то все в нього як рукою зняло. Він дуже полюбляє їздити туди і, знаєте, там є місце, там є де усамітнитися, не так, як у нас в квартирі, коли від дітей немає де сховатися. Я навіть дуже часто озвучую свої відео саме в машині, тому що в квартирі постійний шум, то в когось іде мультик, то працює телевізор, то ще щось, і мені немає місця навіть попрацювати. Увечері наш чоловік зустрів із маршрутки, приїхали ми до його батьків, падав, як і завжди, дощ. Що ти, Василько, робиш?
Я їй морковку і мамі кидає, і так сіда. А він дає і кидає п'ятка.
Розваги
А їх
сільські.
Так палить печка, вот и люди, а печка, вот это палить.
Да. Печка. Да, така печка.
Да, и палить, и печка, он палит туда, он и ручки, а вот, а я что?
Да.
И позволит, это попилка.
Да.
Хотите? Я тут
На.
я и кидаю, я люблю.
Іду я по компот дітям в літню кухню, а вони ось так стоять спиною до мене тут у двері, що хочуть втікти.
А мы откроем я. А давайте компот.
А їх звідси не випускають, бо там же ж дощ на вулиці.
Ой, мы
Коротше, мої хлопці, як і завжди. А тут у нас дуже класна кімната, і тут немає ручки. Колись я казала, що тут треба її замінити, поки ми
мы тут.
не почали бути батьками ось цих двох малюків. Я оцінила, що тут немає ручки. Це круто. Село селом, а інгаляції ніхто не відміняв. Взяли з собою інгалятора ввечері, зранку та в обід. Робимо свої процедури і трішки познімала вам цих кадрів. Всім доброго ранку. Ми прокинулись в селі. Вася, Вася, ходи сюди. О, все.
Папа, и ты дальше, коровы.
Ні-ні-ні, не чіпай кульову. Йдемо в кухню їсти, ходи.
Добре, хай буде там.
Оу.
Мы идем туда. Мы идем туда.
Куда туди? Тут. І все запотівше. Ну що ж, по наших змінах трішки пройдемося. Приїхали ми вже на ділянку, і чоловік порівняв ось тут землю. Слухайте, це взагалі. У нас ще тут під вікнами має бути заливка, тут десь приблизно 2 метри. Має бути залито типу бетона, типу асфальта. Ну, коротше, ми будемо бачити, що будемо заливати, але це обов'язково буде навколо будинку. І поки що чоловік засипав тут все так, але я кажу, що треба буде розкопувати назад, бо цю сторону я хочу зробити тут швидше фасад. В нас же ж півкімнати виходить, що в землі, і щоб нам туди не потрапляла сирость, Не було так холодно, то треба буде тут поутепляти, будемо купувати пінопласт. І цю стіну першу утеплимо, це 100%, тому що саме ось в ці дві кімнати ми будемо переїжджати. І якщо все буде добре, то будемо переїжджати на це літо. Ось так. Я дуже про це сподіваюсь. Треба багато працювати, <laughs> багато заробляти, щоб ми мали змогу сюди переїхати. Якось так. Тому, бо хто не знає, ось це в нас ванна кімната і ось це дві спальні на першому поверсі. Ну що ж, давайте підемо в хату, будемо дивитися, що в мене чоловік зробив ще. Так, найперше бачу, що далі. Це в нас ось тут дошитий дах. Він вже підшитий з усіх сторін. Єдине, що не замовили ще вітровки, не взяли всі стоки води, не встигнули, та і зараз вже на дах лізти ніхто не буде. Так воно буде зимувати до весни. Головне, все підшили, щоб наш дах знову ж таки не зірвало, як минулого разу. Так, бачу, тут трішки чоловік порівняв. Слухайте, тут вже класненько так. Ось тут в основному я з дітьми падала. Тепер вже тут рівненько можна йти додому. Так, у нас тут пісочниця. Ну і тут все без змін. Поки що. Я, до речі, в селі взяла шапку собі. Треба було з дому взяти, але я чогось не подумала про це, тому зараз заходимо до хати і дивимося, що там змінилося, а там мало змінитися дуже багато що. Мамо! Ну що ж, хто пам'ятає останнє наше відео з будівництва? Дивіться, що в нас тут є.
Я вот здесь.
Да, велосипед. Ну і дійсно тут тепленько. Дивіться, в нас повністю є перегородка в кімнаті. Ну, треба ту гору буде прибрати, то тут буде видніше. Бо вона закриває все світло. Коротше кажучи, міжкімнатна перегородка готова. Василько, ти тут катаєшся?
Привет, я катаюсь.
Ось тут буде отвір, тут буде груба. Так, в нас ось тут стіна росте. Зараз ми знаходимося в нашому майбутньому залі.
І тут вже все мурується. Сьогодні чоловік буде підбивати на цьому місці дошками стелю. І тоді домуровувати цю перегородку, бо у нас дошок не вистачає, щоб підбити всю стелю, тому підіб'ється тільки там, де ось ця перегородка, з чого є матеріали робити, з того робимо. І дивіться, що в нас тут. Боже, це взагалі. Ну, я збільшу, я сподіваюся, що якість буде нормальна. Дивіться, тут перестінка і між ванною і спальнею також перестінка. Ось це, до речі, маленька наша спальня, в якій, я думаю, буде жити Віка з Юрчиком поки що. А ми будемо з малими дітьми жити у великій. Ну, побачимо, як це все буде відбуватися. І ось тут є отвір, бачите? І тут буде також груба, яка буде опалювати цю кімнату, кухню та ванну. А ось та велика груба, ось ця, буде опалювати ту кімнату і залу. Ось цю. Привіт! <laughs> Так. О! Тут у нас перемичка. Перемичка вже залита. Ой! Тут. Слухай, а може то ми тут не будемо, але треба десь перемичку сперти, да?
Чого? Без різниці.
Ну, подивимось. Ну і тепер помітно, яка в нас ванна кімната. О, ще тут стелю треба буде добити, але поки що в нас не вистачає дерева. Чоловік працює з тим, що в нас є по матеріалах, підганяє те, що в нас є. Ну, ванна в нас велика, в нас дійсно така велика-велика ванна. І віконце в нас тут нормальне, так що і видно вдень буде. Ми так і робили. В нас великі досить такі вікна. Ось зараз на кухні саме видніше. Ну, а далі будемо бачити. Тут ще має трішечки змуруватися перестінок. Звісно ж таки, підбитися вся стеля. Ну і домуруватися ось цей перестінок. Тут ще має бути перестінок ось тут. Ось тут. Можливо, ми сьогодні, але я думаю, що і наступного разу я приїду, і ми це все відміряємо. Ось тут має бути перестінок. І ось так ось тут. Я якось у відео розповідала, тут має бути невеличкий коридорчик і туди сходи на другий поверх.
Ось так, там, де в нас драбина стоїть. То ось там мають бути ось так сходинки і сюди. Але це все буде ще пізніше, коли ми купимо сюди блоки, а блоки будуть купуватися після двох грубок, бо взимку тут буде холодно, треба, щоб було тепло. Тому спочатку будуть грубки, домурується цей перестінок, потім буде братися дерево, підбиватися стеля. І потім тільки будуть братися блоки, щоб ось тут зробити цей коридорчик, тут будуть вхідні двері. І ось цей буквою Г буде в нас зала. Не така вже велика, але нам її, я думаю, вистачить, щоб зібратися з сім'єю. Тут собі повісимо потім телевізор, ось там поставимо собі ялинку і буде краса. У нас тут яєшня смажиться. Хоча я поснідала чоловікових батьків, буду пити зараз свою кавуську з молоком, свіженьким з-під корови. Ось, господар господарує на своїй кухні. І з нами тут Василько, да? А, Несквік з молочка, да? Наш Василько утомився, да? Ти вморився? Сьогодні треба буде познімати тут постільну білизну, забрати, попрати все, да? Вже, можна сказати, ще з'явиться грубка. І тут лишиться один проєм, через який буде щось видно. Це дверний проєм. І то я хочу купити двері. Але не знаю, це, певно, буде один загальний якийсь кредит на всі-всі двері на перший поверх. І щоб можна було тут, коли пощекатуриться, кинеться проводка, тоді поставити тут двері. Ну, ще треба буде стелю зробити. Помаленьку, потихеньку. Знаєте, я кожен раз, коли знаходжусь на будівництві, прибираю. Можливо, це і без толку, тому що чоловік тільки щось робить, все знову засипається, але все-таки приємніше ходити по будинку, коли він чистий і прибраний. Я не намиваю тут підлогу, я не намиваю тут вікна, хоча дуже чешуться руки помити вікна, вам не передати. Я на них дивлюся, особливо по цю сторону, де зараз прибираю у ванній. Там чоловік засипав землею, плюс падав дощ, надрипало на вікна, і Я дуже-дуже хочу помити саме ті вікна, але зараз ці дощі і толку там взагалі не буде. Тому помаленьку, потихеньку прибираю, не дивлюсь на ті вікна. Знаю, що настане той період, коли ми будемо сюди переїжджати, і я все обов'язково повимиваю. Зараз наразі підмітаю, відчищаю ось цей розчин, який попадав на підлогу. А тут у мене такі професійні віники, які робить мій свекор. І ви знаєте, що це найкращі віники для будівництва. Тут щось таке візьми м'якеньке, воно дуже швидко зітреться, тому що тут чорнова стяжка. Ще будемо в планах в нас взимку замовити чистову стяжку, лити ми її саму не будемо, тому що це досить так затратно, це треба буде, щоб генератор калатав постійно. Краще все-таки найняти людей, які приїдуть, все утеплять, все покладуть на підлогу і повністю все заллють за один раз, і можна буде ходити. Звісно, ми заливати чистову стяжку будемо тоді, коли вже будуть всі перестінки, буде вся щекатурка. Я думаю, що це ми зробимо досить так швидко. Ну, по крайній мірі, ми стараємося. Ми стараємося працювати, заробляти всі кошти, вкладати в наше будівництво. Знаю, що в багато чому собі відмовляю, багато що не можу купити, не можу собі дозволити купити, але іноді якісь такі дрібнички я купую. До речі, мені за це час від часу прилітає, але я все-таки вважаю, що власні гроші, які я заробила, я маю право витратити так, як я вважаю за потрібне. Якісь дрібнички допомагають мені все-таки рухатися далі, все-таки робити щось далі. І якщо я не буду себе радувати хоча б якимись дрібницями, то в мене взагалі не буде настрою ні знімати відео, ні монтувати щось, ні <laughs> робити на своїй роботі. І в мене взагалі повноцінна тоді депресія. Ось, до речі, мене дуже часто ви питаєте, що мене мотивує працювати далі, рухатися далі, що завжди я така життєрадісна. Це все через те, що я іноді трачу кошти не на те, що треба. Можна від тих речей відмовитися, знаю, можна вкласти все повністю в будівництво, але тоді в мене зникає бажання працювати, в мене зникає бажання творити, і я взагалі впадаю в колосальну депресію і не хочу вставати зранку з ліжка.
Пам'ятаєте ось цей ліхтар, що я замовляла якось в цьому Фейсбуці. Я робила розпаковку на своєму каналі "Халявщиця". І цей ліхтар чоловік за тиждень тільки один раз заряджав. І від нього, до речі, заряджається ще й телефон. Чим він класний, є декілька режимів освітлення. Дуже класний. Коротше кажучи, таких треба брати максимально багато. Я два штуки купувала ще для чоловікових батьків і, можливо, треба буде, якщо буду бачити, то візьму ще нам сюди на будівництво, бо хто його знає, коли ми сюди переїдемо. Ліхтарі лишні ніколи не бувають.
Я думаю, ви зрозуміли, що штатив я з собою не брала в маршрутку, тому знімала все в ручному режимі, трішки ставила на грубу свій новенький телефон, поприбирала вже ванну кімнату і розпочала прибирати далі. Одну сторону будинку я могла попідмітати, все повідшкрібати. Показую вам результат. Це, звісно ж таки, будівництво. Тут не буде ідеальних намитих кутків, але хоча б приємно тут знаходитися і ходити. Ми вже задумуємося про те, що нам потрібно десь взяти дрова, тому що будуть грубки, треба і дрова.
Слухайте, тут чоловік таку конструкцію придумав, в нього банок не було. І, коротше кажучи, йому мама дала сала, він отак його закрив, посолив. І в нього тут на будівництві сало. Оце наші українські чоловіки, все, що хочеш, придумають. Сидимо, обідаємо. І думаю, тут була одна купка сала. Одна, оця. Дивлюсь, з'явилась друга, а де друга? Я дивлюсь, тут обгризана шкурочка, да, Василько?
Да.
<laughs>
Це невкусне, да? <laughs>
Поки чоловік підбивав стелю, я йому трішки допомагала, тримала ці також дошки. Я почистила картопельку і поставила її смажитися. Взагалі, я вже починаю задумуватись про велику газову плитку. Думаю, можливо, візьму її в оплату частинами, але десь, можливо, з нового року. Побачимо. Картопелька наша смажиться, стеля підбивається. Василько в той момент спав. До речі, дитина спала навіть із цим шумом, що постійно підбивається стеля. Він прокинувся, попив гаряченького какао. Дуже класно, що тут ми можемо це все нагріти. І я прибирала далі. Дуже багато було всього, що треба було помити. Не вистачило нам часу на підбивання повністю всієї стелі тут на кухні, та й чоловік втомився. Я також, треба було їхати додому. Хто дивився моє попереднє відео, то знає, що наша бусінка захворіла і кожного дня її треба водити до ветеринара.
Тому нам треба було їхати додому, щоб зводити її на уколи. А я вже в наступному відео покажу вам бусинку, як вона себе почуває. У нас взагалі колосальний результат. Вона йде на поправку, бігає, скаче, пригає, з усіма грається. Коротше кажучи, все з бусинкою буде добре, але треба ще її долікувати. Обов'язково.
Ну що ж, збираємося ми додому. До речі, можливо, у вас будуть запитання. За нашою бусею доглядає мама, так як ми лишились тут на весь день і будемо ввечері. Тому все там нормально, кіт наш не пропаде. Ну, вірніше, кицька. Так, зараз покажу вам, що ми тут зробили. В нас 4-та година дня, їдемо ми по молоко, по ще двох дітей і їдемо додому. До речі, цілий день практично в нас падає дощ. І всі наші красиві краєвиди тепер перетворюються на ось таку пустелю. Ось там, до речі, бачите, ось там далі видніються гарбузи. Дуже багато гарбузів зараз помітно, бо, бачите, вся травичка пропадає, скоро буде зима. Так, ну що ж, покажу вам, що ми тут зробили за цей весь період. Ну, звісно ж, я як жінка, то займалась прибиранням, бо чоловіку немає часу. І у нас тут ось така краса. Підготував він практично все. Ну, ще ось там допідбивати лишилося стелю, і він може домуровувати ось цю перегородку. Тут в нас сохне перемичка, він її заливав ще вчора, але ще опалубку не знімав, бо вона має окрепнути трошечки. Ось тут, як бачите, ще має підніматися шматочок, разом буде, певно, муруватися з грубкою. Я думаю, що на наступний раз, коли я сюди приїду, тут вже з'явиться в нас грубка, яка буде опалювати ту кімнату, ванну, кухню, ну і буде трішки йти сюди в залу. Це була така задумка. А ось та грубка буде опалювати ту кімнату і залу. Ну, якось так. Що я вам скажу? Сьогодні ось чоловік підбивав тут, трішки йому допомагала, і це непоганий результат за один день. Навіть не повний, тому що скільки ми тут, десь 6 годин пробули, і все. Я прибрала на кухні, перемила весь посуд, чашки вкрила ось, бо дуже на них збирається купа всього. Вичистила павутиння, тут поприбирала все, перемила посуд. Забираю, до речі, ось цього акумулятора додому заряджатися, забираємо картоплю, яку не доїли.
Ось. До речі, вмивальник, подивіться, який страшний, і це він митий. Треба буде взяти якусь більш агресивну хімію сюди. А ось цей засіб для миття посуду взагалі фу. Він взагалі майже нічого не миє, але використовую, треба буде сюди взяти щось більш дієве. Дуже класно, тиждень роботи чоловіка на будівництві, а зміни такі, ніби я не знаю, це не наш будинок. Звісно, тут у ванні він ще не підбивав, бо в нас не вистачає дошок, їх треба купувати. Але я хочу, щоб він першочергово змурував грубку, бо він тут ночує, і щоб йому тут було тепло. Ну і плюс ми з дітьми приїжджаємо, тому грубка з'явиться ось тут, і грубка з'явиться ось там, щоб опалювати весь перший поверх. Ось так, щоб можна було взимку тут хазяйнувати. Ось такі в нас тут зміни. Все класно. Постіль, до речі, не знімаю, бо я подумала, в нас вдома і так прання не сохне, і це не буде де висушити, поки чоловік буде їхати сюди назад. Вроді як, він ще на тиждень буде у відпустці, тому він допідбиває стелю настільки, наскільки вистачить нам дошок, домурує ось цього перестінка і змурує грубку. Ось скільки роботи можна зробити за 2 тижні. І то працюючи, ну, знаєте, так, він лайтово працює, він не стає просто там, знаєте, мурувати, мурувати, поки не впадеш. Ні, лайтово, спокійно, нікуди не поспішаючи. Ось так. Ще нам, до речі, ось сюди треба блоки. Також палету, певно, треба буде взяти. Всього-навсього 8 тисяч гривень. І скільки наша грубка буде, не знаю. Все, біжу я в машину і їдемо ми додому.
В нас новий день, я зараз сиджу в машині, монтую відео, озвучую, так як вдома сильно дуже-дуже шумно, і там просто нереально що-небудь змонтувати, озвучити, тому, як і завжди, в машині сиджу, не знаю, як буду взимку озвучувати, чесно кажучи, аж лячно, коли прийде зима. Ну, але це вже таке. Хочу ще додати, можливо, будуть запитання, а я знаю, що запитання точно будуть. Той, хто вперше на моєму каналі, то буде питати, чому ми будуємося в полі. В нас є там поруч сусіди, все там нормально, до автобуса 5 хвилин, до міста, великого такого міста 7 кілометрів, тобто Дуже близенько все, є школа, дуже поруч, 10 хвилин ногами пройтися і вже школа. Автобусом 5 хвилин йдете до автобуса, ну і 2 хвилини він вас довезе, звісно ж таки, до школи, тому що возить стабільно кожного дня. До речі, на тому ж самому автобусі можна возити дітей у садочок, в селі є садочок і великий садочок. Я вже, як ми переїдемо, то, можливо, познімаю, хоча я стараюсь не афішувати, де ми саме будуємося, через безпеку моїх дітей. Я думаю, хто давно дивиться мій канал, той знає, що я сказала, що ми близько біля міста Рівного будуємося, але в якому саме селі, де саме, я це не буду афішувати, тому що діти є діти. Знаєте, різні люди дивляться, і на загал я це виставляти точно не буду. Сьогодні в мене в планах знімати серію відео на всі свої 4 канали. У мене буде досить такий цікавий контент. Спочатку я зніму розпаковочку, вірніше, повторно зніму розпаковку. Деякі товари вже покажу розпаковані, тому що мене мій старий телефон підвів, і вся моя розпаковка, яку я годину знімала, повністю виявилась без звуку. Плюс до всього, в мене зараз набагато краща якість на цьому телефоні, тому повторимо розпаковочку. Витрачаю знову ж таки свій дорогоцінний час, але хочу показати вам дещо цікаве. Тому на цьому прощаюся з вами. Дякую вам за перегляд. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!